Зловісний морок, стіни кам'яні, обличчя інквізиторів похмурі. Досліджувати сфери неземні з тим, хто піддався дьявольській одурі? Це зрада, це немислимо, це гріх, блідий суддя ораторствував грізно. Пан Кеплер збився з істини доріг. Він ворог твій, покайся, ще не пізно. І подумки всміхався Галілей. Хай гомонять невігластва сатрапи. Наука не партійний привілей, не тиха служка Лютера чи папи. Політики для неї не указ, їй все одно, хто ратує за кого. Сама собі мета й дороговказ, прекрасна дама розуму людського. Фанатики, не лийте їй єлей, вона ж для вас паланка, поле брані. Ви їй чужі, вам не друг Галілей, під мантіями душі голодрані. Забудеться, минеться, відсвіте інтриг і битв кривава епопея. І люди вам згадають тільки те, що ви колись судили Галілея.